П'ятихвилинна історія, яка, можливо, впливає якось на твоє життя. Я не знаю. Я дуже люблю, коли мені дякують. Я дуже люблю, коли хтось мені пише: "Юр, дякую, ти дуже допоміг, ти якось повпливав на мене". Давайте почнемо історію з того, те, що одна зустріч дійсно може змінити ваше життя. Признайтесь, чи є у вас людина, яка якось повпливала на ваше життя? Зустріч з нею, спілкування, співпраця, робота, все <laughs> якось повпливало на ваше життя. У мене є така людина, яка повпливала на моє життя дуже сильно. У мене насправді багато таких людей, але Нікіта, ти, ти дійсно повпливав. І я тобі, я люблю чути, коли мені дякують, але я хочу подякувати тобі. Дякую, що ти змінив мої думки, змінив мої цінності. От найголовніше — це цінності, те, що вам важливо. Якщо вам важливо піти в клуб, набухатись, накуритись і казати: "Я красавчик", ну це мені важко. Але в кожного є вибір. Кожного дня ви робите вибір, піти на прогулянку чи посидіти в тіктоці, позалипати, пострадати фігню. Кожного дня у вас є вибір. Дякую тобі, Нікіт. Спілкування з тобою максимально дало мені результат. І я пам'ятаю, коли ми спілкувалися, от яким має бути християнин. От в мене було таке враження, це християнин — це той, в кого все, весь будинок, вся кімната обклеєна в іконах, він постійно молиться, він такий правильний, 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 але мені таке не подобалось. Зовсім не подобалось. І коли ми з Нікітою спілкувалися про те, яким зараз може бути християнин, та й взагалі, це людина, яка кожну сферу, кожну подію свого життя пов'язує з Богом. Я не знаю, от у мене зараз відбувається таке в житті, те, що я там спілкуюсь з рідними, я дякую Богу, те, що, блін, у мене є мама, у мене є тато, у мене є сестри, брат, бабуся, дідусь, я дякую Богу. Я отримав там, наприклад, документи. Я дякую Богу, те, що Бог дав мені ці документи. Я дякую зараз за це відео Богу. Я стараюсь дякувати за все, що відбувається в моєму житті, тому що я розумію, от тоді наступає дійсно спокій і мир. У мене є для тебе чотири основні дії, які ти можеш зараз запровадити в своє життя, і ці дії можуть повпливати на твоє життя. Я не знаю як, ну, тобто ці дії впливають на життя кожного по-різному. Перша дія – це пов'язуйте кожну сферу, кожну подію з Богом. Дякуйте Богу за все. Дякуйте за все, що з вами зараз відбувається взагалі. Е, можливо, у вас є відчуття, що ви не в цьому місці. Просіть, питайте Бога, спілкуйтесь з Богом. Е, для мене найголовніше те, що я кожного дня роблю ці дії, я спілкуюсь з Богом, я питаю те, що мені там, ну, там не виходить, не виходить, я хочу отримати відповіді на якісь запитання. Я питаю Бога, і я знаю те, що Бог дасть мені відповідь. Друга порада – це оточіть себе людьми, які вірять в Бога. Знаєте, я спочатку думав те, що Бог і гроші, Бог і бізнесмени, Бог і багаті люди – це щось, напевно, не цей, не... <laughs> нічого немає між цим спільного. Але, як виявилося, я зараз знаю людей, які побудували там бізнес разом з Богом, які дякують Богу за кожен момент, за кожен період свого життя. Спілкуйтесь з людьми, які вірять в Бога. Оточіть себе максимальною кількістю правильних людей, тому що оточення – це... Яке ваше оточення, таке і ви. Тому оточення дуже впливає. Третє, кожного дня от закривайте очі, от як я зараз, закривайте очі і моліться, просіть Бога, спілкуйтесь з Богом. Спілкуйтесь з Богом, тому що ви собі не уявляєте, що він може. От те, що неможливо нам, можливо йому. От те, який на життя у вас є план, у нього зовсім інший план. Якщо ви думаєте, що вам буде достатньо, там, не знаю, там, дружину, двох дітей, будинок і машину, і ви будете щасливі. А у Бога там у вас буде сім'я, п'ять людей, п'ять, п'ятеро дітей. У Бога на ваше життя є прекрасний план. І спілкуйтесь з Богом, спілкуйтесь, це дуже важливо. Дуже важливо, моліться, просіть, питайте і обов'язково отримаєте відповідь. І четверте, це несіть добро і несіть радість у світ, тому що, я не знаю, я максимально надихаюсь от такими заходами сонця. Я сьогодні от їхав на велосипеді, на світлофорі стою, а їде дівчина дуже гарна, і їде хлопець зі мною. Я побачив, як вони так перекинулись поглядами, посміхнулися одне одному. І все, це вже енергетика, це вже радість, це вже добре. Умовно, мені, я отримую радість від того, те, що коли я чую там дякую. Юр, дякую, ти повпливав на моє життя. Юр, дякую, ти якось змінив моє життя. Я максимально від цього кайфую. Допомагайте і одного разу допоможуть вам, якщо ви будете цього потребувати. Дякую тобі за відео, дякую Богу за це відео, дякую всім. Продовжуємо.